Кайф. Оце я люблю саме більше. А тепер мені косу, я впаду і буду косити. Ну, всі нормальні люди скажуть, що не можна брати такі маленькі, хай виростуть. Ну, хто ж це таке сказав? Це ж не я. Грибники в лісі. Грибники.
А, грибники в лісі.
Грибники. Да? Покажемо.
Саме важне в лісі — це паличку гарно знайти.
Да. Саме головне в лісі — це паличка. Максим, не чіпай. Ну пішли.
Паличку того буде.
Ходім. Да?
А эту палочку надо никто не подаст.
Та ти що? Шукай грибочки.
Да я другая тільки.
Максимка, а ну покажи.
Просто ножика постав.
Що там, гриб, да?
Ага.
Отак, диви. Опа.
Та ви ж високо зрізали.
Та не високо, бери.
Та високо, там ще ножка така.
Ні.
Ой.
Бери. Ну що, знайшов? Складай в свій. Клади. Найшов? Що там? Ану покажи, що там? Гриб, поляк, да?
Його можна їсти.
Можна. Класно.
Сейчас я грибок на то. Де?
Да. Боже, джекпот. Джекпот.
Тихо, мать.
Джекпот. Грибник рисачить по лісі.
Я на то мухоморчик.
Що ти знайшов?
Мухомор, то.
А мухомор який гриб? Отруйний чи отруйний?
Отруйний. Да.
А хто його їсть? Олень, да?
Да.
А які ти знаєш їстівні гриби?
Ні.
Покажу вам трошки краси. Подивіться. Ой, як класно. Краса красушна. Я казала, Боже, Бог створив таку гарну землю для нас. І що? От дивіться. Для того, щоб люди жили і насолоджувались. Дивіться, ну це ж, блін, як з картинки. Краса. Дивіться. Тихо. Ой, релакс. Просто балдеж і релакс. Дивіться, який мухомор. Хожено, перехожено, а біля нього лізе маслючок. Масюпусінький, два. Але я такі люблю. Да, з ними чиститься, але ж смакота.